двадцять дев'ять разів росіяни намагалися прорвати лінію української оборони на Покровському напрямку. двадцять вісім атак наші захисники відбили. Інформують у Генштабі Зе Се У. Бої точилися поблизу населених пунктів Попів Яр, Новоекономічне, Миролюбівка, Лисівка, Котлине, Звірове, Удачне, Олексіївка. А також в районах Родинського, Покровська, Муравки, Філії, Дачного.
Ну і знову ж таки по звіту, так, за е, цю добу, яка є, приблизно тисяча двісті тридцять військових е, попередньо було е, ліквідовано, так, нашими силами оборони. Загальні бойові втрати да, досягли тепер мільйону тридцяти шести тисяч двохсот дев'яноста штук, м'ясо штук. А танків е, знищено було три одиниці за добу, і, е, судячи по е, заявам військових, так, яких ми доєднуємо під час марафону до ефіру, це пов'язано якраз таки з тим, що більшу ставку роблять все ж таки на піхотні групи. Шість одиниць бойових броньованих машин е, ліквідували так само наші сили оборони, п'ятдесят дві артилерійські системи. Це певна відповідь на питання, наскільки ефективно е, працюють у контрбатарейній е, боротьбі наші боги війни. Дві е, одиниці реактивних систем залпового вогню так само не дорахувався противник. Е, далі, е, а далі решта без, е, так би мовити, змін. Я про засоби П П О, літаки, гелікоптери.
Зміни Зміни є в кількості країн, які готові купувати в Сполучених Штатах Америки озброєння для України, для того, щоб передавати Збройним силам України. Про це повідомляє Sky News. До Німеччини і Норвегії вже готові долучитися Швеція і Данія, аби купувати комплекси П П О «Петріот» і ракети до них. А прем'єр Чехії Петр Фіала сказав в пабліку, що Прага не братиме участі в закупівлях, до речі, натомість зосередиться на чеській снарядній ініціативі, яка добре себе зарекомендувала. Нагадаємо, що там було про величезну кількість снарядів, мільйон снарядів, да? Мільйон снарядів для українських сил оборони. Що насправді на фронтах безпосередньо по різних напрямках, дізнаємося зараз.
Покровський напрямок буде в центрі нашої уваги. Богдан Януш на прямому зв'язку. Це заступник командира аеромобільного батальйону з психологічної підтримки персоналу сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. Наші вітання вам, пан майоре.
Бажаю міцного.
Збір. Наші глядачі бачать його, заклик до дії. Знову ж таки, як минулого разу, я беру телефон, сканую ку ар-код і вас закликаю те саме робити. На безпілотники. Пан Богдане, деталізуйте, будь ласка, на які саме безпілотники в першу чергу ми зараз збираємо кошти. А я поки сканую ку ар, і ви це робіть теж, шановні глядачі.
Так, відповідно, проводимо збір на безпілотники типу квадрокоптер. Це вже наші улюблені мавіки різних модифікацій, денні, нічні, відповідно, обладнання до них, тому що одного безпілотника мало, для нього необхідна ціла система, тобто це і антени, і конектора, і відповідна кількість спеціалізованого обладнання, тобто такий дещо комплексний момент, воно не лише все замикається на безпілотниках. Чому воно так важливо? Тому що це основний метод розвідки, це основний засіб коригування вогню артилерії, І в тому числі це засіб ураження противника. До безпілотника може причепитися система скидання, і відповідно нею ми уражаємо вже піхоту противника.
Богдане, давайте про ситуацію безпосередньо на землі, Покровський напрямок. Що у вас, хто проти вас? І говоримо не лише про кількість, але й про якість і про інтенсивність, зокрема.
Так, відповідно, виконуємо завдання на Покровському напрямку в районі населеного пункту Горіхове. Противник у нас це мотострілецькі підрозділи, а саме двісті двадцять восьмий мотострілковий полк, чотириста двадцять восьмий мотострілковий полк та вісімдесят перший стрілковий полк. Відповідно, казати, що противник якийсь дуже фахово навчений, та ні. Їхня піхота нашій поступається. Натомість противник бере перше чисельністю, друге великою кількістю артилерійських засобів. Тому що маємо такий нюанс зі зміною напрямку, стикнулися з таким більш олдскульним противником. Не така велика інтенсивність ударів еф пі ві, не така велика інтенсивність застосування скиду з боку противника, як інтенсивність вогневого ураження. Ствольна артилерія, міномети, відповідно, все воно працює, можна сказати, двадцять чотири на сім. Ну і в додаток до цього ураження еф пі ві нашої логістики, противник пробує її перекусити, як ну, на полі бою він не може е, перебороти наші підрозділи, то вони вражають логістику. Ну і наші улюблені каби, куди без них.
Я ж правильно розумію, сімдесят дев'ятка ж не олдскульна. Вони, по ідеї, я маю на увазі окупантів, оці три полки, вони, мабуть, відчули вже, та, що артилерія довго не пропрацює з еф пі ві-дронами, які наші запускають. Чи як? Яка ситуація з цим?
Е, так, однозначно, воно все вражається, воно за допомогою використання вже великих безпілотників типу крило знищуємо артилерійські засоби противника, но е, вивести з ладу гармату е, значно важче, вивести з ладу міномет також. Це не знищити там умовний танк, Б М П, Б Т Р. Е, це по факту великий кусок металу, в якого найбільш вразлива його частина – це артилерійський приціл, панорама. Е, так як починається обстріл, що наші артилеристи, що артилеристи противника цього вчаться, вони зразу знімають панораму і ховаються в укриття. Тобто, ну, зробимо ми дирки в гарматі, вона міняється і все повертається знову.
Ми доволі часто бачимо відео з дронів, і давайте будемо відверті, це розмиває весь біль, весь страх і справжність війни. Ну, тому що воно виглядає як частина комп'ютерної гри, не знаю, там, те, що ти дивишся по телевізору і так далі. Але ви доволі часто публікуєте відео і свідчення ваших про штурмові дії, про штурмові бої і про близькі стрілецькі, і не тільки. А як це виглядає?
І доволі часто берете в полон росіян. Що вони розповідають?
Так, відповідно тоді по порядку. Перш за все, з чого починається по наземна тема, скажімо так. Все починається з інструктажу, коли годину, дві, три розмусолюємо завдання, яке має піхотинець наш, показується йому фотоаерознімки, схема місцевості, то, що він має робити, система зв'язку, ну, багато моментів, після чого тільки людина виходить на задачу. Піхотний бій починається перш за все з того, що треба пройти досить таки немалий маршрут, будучи нагруженим засобами бронезахисту, особистою зброєю, боєкомплектом, мінімальним запасом води, продуктів харчування тощо. Оці енна кількість кілометрів, які піхота долає пішки, це, от, напевно, такий перший етап. Наступний етап – це е, втягування в сам бій. Бій, він не, не триває довго, стрілецький. Це буквально п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин інтенсивного, е, скажімо так, карате на автоматах. Е, Хаос, е, дим, запах поту, крові, розриви. Ось це піхотний бій, скажімо так. Наші штурмовики, наші піхотинці.
Коли ви це,
Да.
коли ви це говорите, то тут мені здається, що має вже переповнитися банка на цих моментах. Це нагадування, друзі, для всіх тих, хто раптом а, собі міг подумати, що все те, що ми бачимо з безпілотників, тільки це і є війна. Насправді, уявіть собі, що в тому окопі опинився хтось із ваших. Ну, хто з ваших? Родич, знайомий, однокласник, одногрупник, колишній, колишній колишньої, ну, так теж буває, сусід, з яким ви сварилися через паркан, ну, або та людина, яка нарізала вам м'ясо в магазині, чи з якою ви не могли поділитися паркомісцем і з'ясовували стосунки, хто першим туди приїхав.
Однокласно.
Ну, одним словом, там немає чужих, там всі наші. Там всі наші. І це означає, що у всіх наших має бути все те, щоб захищати нас простіше. Це заклик до того, щоб поповнити банки. Зараз на безпілотники ви бачите ось цю жовту частину на ваших екранах, ми маємо заповнити.
Ну і це не означає, що якщо ви, да, вибачте, за, відстрілялись донатом у попередньому нашому зборі, то тут донат не потрібен. Навпаки, тут, тут потрібно все. Безпілотники, комплектуючі до безпілотників. І пан Богдан, він на початку розмови роз'яснив, для чого це потрібно. Від, баналь... від банальних, та, як то кажуть, але скидів на ворога до розвідки і для нашої артилерії, і не тільки. Мова ж йде про наших десантників, про тих, хто Максимально, максимально потужно б'є цих пігдогів у тій зоні відповідальності, де вони зараз працюють. А Покровський напрямок один з найгарячіших. От це Горіхове, це ж межа фактично Донеччини. Спроби штурмів, от ви кажете, сам штурм стрілецький триває недовго, десь там п'ятнадцять хвилин, але ж мова про кількість, у вас же ж теж як конвеєр, так, з боку ворога я маю на увазі, пане Богдане.
Так, противник, так, противник рветься до межі з Дніпропетровською областю, залучає просто, ну, <clears throat> дуже велику кількість особового складу, групи п'ять-вісім чоловік противника, пробують здійснювати накати, пробують накопичуватися в певних районах. Тому що, ну, це для них галочка, це для них вивісити прапор, що ми дійшли до Дніпропетровської області. Ну, так скажемо, спіткала їх невдача, розбили вони зуби на даний момент тут підрозділ сімдесят дев'ятої бригади і лежать там в полях, в посадках, удобрюють наш чорнозем.
Оті полонені, от якраз таки те, про що ти питали, я хочу поточнити. А так вони що кажуть, їхні, їхні відмазки які?
Класичні відмазки, які ми слухаємо, це «Я не виноват, меня мобілізували». Ті, хто більш чесно говорить, це у нас люди, які, як люди, росіяни, які прийшли за грошима, тому що, ну, умовно живеш ти в своєму е, болоті, де немає ні світла, ні газу, нічого. Для тебе армія – це досить непоганий соціальний ліфт, де ти отримаєш е, матеріальне забезпечення, відповідно, гроші, і можеш потихеньку пробувати піднятися по соціальному ліфту. Ну, наскільки зможеш, звичайно. Тому що, як показує практика, живуть вони недовго. Приїхали місяць назад на територію України і вже половина лежить, хтось ранений, а хтось у нас в полоні, відповідно.
Дякуємо, Богдане.
Спасибі.
Дякуємо всім тим, хто долучився до поповнення банки. Богдан ЯНУШ – це заступник командира аеромобільного батальйону з психологічної підтримки персоналу сімдесят дев'ятої окремої штурмової бригади.